16 нових шкільних автобусів надала представникам територіальних громад області Закарпатська військова адміністрація. Отримав ключі від шкільного автобуса й директор Міжгірського ліцею Михайло Коваль.
У нас є нехватка автобусів, бо ми автобус дали один новий автобус були для потреб війни. Школа велика, у нас 895 дітей, а підвозимо 125 дітей. Наші водії працюють від ранку, від 5 до пізнього вечора, бо школа працює у дві зміни зараз. Це вимушена ситуація.
Шкільний автобус Кричівського ліцею Буштинської територіальної громади також передали для потреб ЗСУ, розповіла начальниця відділу освіти Буштинської громади Оксана Реплюк. За її словами, 30% від суми на купівлю нового автобуса дала громада.
Ми потребували дуже автобус, тому що потрібно підвозити дітей. Дорога не близька. Дорога більше 2 кілометрів. Наші дітки будуть довозитися краще, ліпше, і освітній процес буде на належному рівні.
З початку повномасштабного вторгнення близько 70 автобусів територіальних громад відправили для потреб військових, розповів голова ОВА Віктор Микита. За його словами, частину грошей на купівлю нових автобусів надали територіальні громади.
Близько 900 тисяч гривень це надали громади. Ми знаємо, що у них непросте становище зараз в кожній громаді. За це дякуємо. А 42 мільйони – це збережена субвенція Міністерства освіти, яку ми використали для придбання 16 автобусів. В першу чергу, де є гірські населені пункти, де важко добиратися до шкіл, ми в першу чергу розглядали такі варіанти, щоб надати туди автобус, але в той же час отримали і інші громади. Тому сьогодні.
За словами Віктора Микити, цього року у держбюджеті не передбачені гроші на закупівлю інших автобусів. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.